Доброго дня, друзі.
Не видно зими.
Вирішив показати вам, яка ще у Карпатах зима. Це Шурдинський перевал. От закінчується Чернівецька область. Вірніше, Чернівецький, Вижницький район. І починається Путильський район. Чернівецька область. Сюди Путильський район, а в цю сторону Вижницький район. Вижницький район. Це мій друг і брат Сережа. Отуди ця дорога веде. Я забув, як називається ресторан. Там туди в горах. А така ще тут зима. От по тій дорозі ми літом йшли в ліс, збирати гриби. І в ту сторону їхали на Руску. Ось тут така. Тут літом десять-п'ятнадцять машин, коли грибний сезон, віддихають. Тут гарний такий ліс. Ялиці такі високі. Одним словом, красиво. Моя ласточка не підвела мене, виїхали на перевал. Це самий верх перевалу. Зараз будемо спускатися, думаю, що так як піднялися, так і спустимося. І буде все добре. Слава Богу. День хорошо проведений, відвідали брата одного, сестру. Дві сестри відвідали і направляємося додому. Слава Богу.